Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «Біблія продовжує говорити». На початку 60-х років минулого століття Степан, громадянин Румунії, провіз в своєму автомобілі партію Біблії через румунсько-український кордон. Він зняв номер у готелі і почав молитися, щоби Господь вказав йому, як знайти християн на території Буковини, які б могли найкращим чином використовувати привезені ним Біблії. У той вихідний день Степан підійшов до працівника готелю і запитав, де він може знайти церкву. Працівник трохи здивовано подивився на нього і відповів: «Наскільки я знаю, у нас не так вже й багато діючих церков. До того ж, ви не розмовляєте українською мовою». «Християни розмовляють універсальною мовою», – відповів Степан. І що ж це за мова? Вона називається агапе, в перекладі з давньогрецької «безкорислива любов». Працівник готелю ніколи не чув нічого подібного, а Степан додав: «Це найкраща мова в світі». Він зміг дізнатися, де знаходяться церкви в тому районі, і незабаром відбулася його зустріч з пастором однієї з християнських конфесій. Він був щасливим, що зміг подолати всі культурні та мовні бар'єри завдяки мові агапи, посміхаючись крізь сльози радості, які виступали на його очах. Степан зрозумів, що знайшов своїх братів. Коли він показав їм партію Біблії російською мовою, керівники церкви були приголомшені. Вони знову і знову обіймали його. У той же вечір, коли Степан повернувся в готель, працівник готелю підійшов до нього і сказав: «Вибачте за цікавість, як пройшла ваша зустріч?» Степан відповів: «Весь вечір ми розмовляли мовою агапе». Дорогі друзі, чи відкрили ви для себе цю мову? Сьогодні ви дізнаєтеся, як Господь може привести всіх нас до Його великого світу любові. Особливим місцем спілкування мовою любові Христос призначив церкву. Цікаво, яке призначення церкви визначають жителі нашого міста.
Церква – це щось набагато більше, як вважають от зараз народ. Церква – це те, що у нас у душі, і віра людини – це є найголовніше.
Церква – це святе. Церква – це для людей, щоб люди ходили, молилися в церкву, щоб люди, ну, якщо люди вірять у Бога, то вони будуть ходити до церкви. Для того їм і церква.
Церква існує, можливо, як один з варіантів втечі від реальності, можливо, від страхів сучасного. Для мене це, можливо, данина звичаїв просто.
Церква існує для того, щоб народ став більш блаженний, більш добрий, більше між ними не враждували.
Для відпущення гріхів, для молитви, для зустрічі з Богом, для того, щоб поспілкуватися. Велике має місце, тому що це місце, куди я можу прийти, не тільки я, відчути себе енергетично підзарядженим, поспілкуватися з Богом, з людьми, відчути певну душевну теплоту.
Чесно кажучи, я не християнка особливо. Ну так склалося, що мене, звісно, хрестили і так далі. Ну, в Бога я вірю, Бог в мене є в серці, але в церкву я не відвідую.
Особисто для мене для спасіння душі.
Церква – це ж не споруда, правильно? Церква – це община людей.
Ісус заснував церкву для того, щоб задовольнити основні запити людської природи, а також для підтримки її членів. У кожного з нас є особисті потреби. Ось для чого створена церква. Це місце, куди ми приходимо для братського спілкування, а також для того, щоб проявляти турботу один про одного. Святе Письмо розповідає про динамічну апостольську церкву, яка закликала чоловіків і жінок до радісного спілкування один з одним, а також з всемогутнім Богом. Апостол Іван у першому посланні, в першому розділі написав: «Що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоби і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоби повна була ваша радість». Члени першої в історії християнської церкви, об'єднані теплими стосунками з Христом і один з одним, відчували найвищу радість. Всі вони говорили однією мовою, мовою любові. Християни стали частиною однієї великої сім'ї. Вони брати і сестри в Христі, оскільки мають споріднені душі. Чим більше виявляється єдність віри, тим сильніший зв'язок між християнами.
Члени церкви, основаної апостолами Ісуса, були об'єднані між собою однаковим сповіданням віри, любов'ю до Бога і бажанням служити Йому, ділитися євангельською вісткою зі світом. Ці тісні узи спілкування були однією з причин, чому нечисленна, слабка і переслідувана група людей змогла перевернути весь світ і виявити на нього величезний вплив євангельської вістки. Чи був Христос засновником церкви, чи ідея створення релігійної організації була запропонована людьми? Христос сказав: «І побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Ісус є засновником і наріжним каменем своєї церкви. Кого ще Ісус залучав до заснування церкви? У посланні до Ефесян апостол Павло писав: «Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос». Яких результатів досяг Господь в проповіді Євангелія через апостолів? У книзі «Дії святих апостолів» ми з вами читаємо: «І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися». Коли Ісус утворив церкву, Він обіцяв, що сили адові не зможуть перемогти її, і вона витримала випробування часом. У неї в усі часи були неймовірно грізні вороги. Проте кров мучеників стала тільки насінням, яке послужило тому, що церква стала ще більше рости. Коли одних християн спалювали на вогнищах і кидали на поживу диким звірам, на їхнє місце приходили багато інших християн. Скептично налаштовані люди намагалися зробити все зі свого боку, щоби логічними доводами спростувати християнську церкву. У наш науковий і секулярний вік, як ніколи раніше, християнське вчення найбільш красномовно представляє свої контраргументи. Один з найбільших викликів церкві припав на час, коли вона отримала визнання в якості офіційної релігії Римської імперії. До цього моменту церква успішно розвивалася, проте потім поступово почала занепадати. У період темного середньовіччя церква, здавалося, духовно померла, але Господь завжди зберігав групу вірних і посвячених віруючих, які у важкі й жорстокі часи яскраво сяяли, подібно до зірок в безхмарну ніч.
Апостол Павло порівнює відносини Христа і його церкви з чоловіком, який дбайливо і бережливо ставиться до своєї дружини. В посланні до Ефесян написано: «Бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе». Церква – це сім'я, де кожен встановлює добрі стосунки з іншими її членами і робить свій внесок у процвітання. Апостол Павло також представляє церкву в образі живого тіла, головою якого є сам Христос. Коли ми приймаємо хрещення, то свідчимо про свою віру в Христа і стаємо членами Його тіла церкви. У першому посланні до Коринтян написано: «Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним». У книзі «Об'явлення» в першому розділі Христос представлений стоячим посеред церкви, як той, хто піклується про неї. Христос ніколи не залишав свою церкву і не залишить її. Підбадьорення є життєво важливим для християн. Ми потребуємо підтримки інших для того, щоб зберігати нашу віру живою. Церква також має три інших важливих призначення. По-перше, вона покликана зберігати істинне вчення, як стовп і підвалина правди. Церква зберігає і захищає божественну істину в цьому світі. Ми потребуємо спільної мудрості віруючих, щоб зосереджуватися на основних положеннях Святого Письма. По-друге, церква є прикладом того, що божественна милість може зробити для грішників. Ті дивовижні перетворення, які Христос зробив у житті віруючих, яскраво свідчать про Бога, який покликав нас із темряви гріха до дивного світла свого. По-третє, народ Божий є прикладом для світу, який має потребу в спасінні. Безпосередньо перед Вознесінням на небо Ісус залишив обітницю своїм учням. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі.
Церква має велику перевагу проголошувати по всьому світу вістку про безмежну божественну любов. Церква, заснована Христом, має певну організацію і дисципліну. Одні можуть бути прийняті у члени церкви, інші виключені із її рядів. Церква Божа призначає керівників і має централізовану систему управління. Після прийняття хрещення віруючі приєднуються до організованого суспільства, яке було в дні апостолів. В книзі Дії в другому розділі написано: «Отож ті, хто прийняв його слово, хрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися». У посланні до євреїв автор дає дуже важливу пораду для зміцнення Божої церкви. І уважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків, не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. У цих віршах коротко викладено те, що робить церкву живою і здоровою. Її члени взаємозміцнюються у вірі і підтримують один одного. Ми можемо зробити набагато більше спільними зусиллями. Приміром, церква адвентистів сьомого дня здійснює широке медичне служіння по всьому світу. Вона має навчальні заклади, в яких десятки тисяч молодих людей отримують знання про краще життя з Христом. Церква адвентистів сьомого дня надає допомогу тим, хто голодує і терпить лихо. Помісні церкви допомагають одежею і їжею бідним та бездомним. Члени Всесвітньої церкви адвентистів сьомого дня несуть вістку спасіння більше, ніж в 200 країнах світу. Тільки організована група присвячених християн може мати подібний всесвітній вплив. Христос і апостоли порівнювали церкву з тілом і вказували на те, що всі частини тіла незамінимі. Частини тіла абсолютно неоднакові, і тим не менше всі вони відіграють важливу роль і повинні гармонійно взаємодіяти один з одним. Око поза тілом не може бачити, і рука поза тілом мертва. Незважаючи на те, ким би ми не були, оком, рукою або тільки пальцем, ми не можемо бути по-справжньому плідними для Христа самі по собі.
Належність до церкви, єдність з іншими членами тіла зміцнює нас як християн. Глибоко в наших серцях лежить особливе бажання поклонятися Богові, і ця потреба може зникнути, якщо не буде реалізована. Що відчував псалмоспівець Давид, коли думав про місце поклоніння Богові? У 121-му псалмі написано: «Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього». Яку роль відіграє музика у поклонінні Богові? Псалмист Давид говорить наступне. «Служіть Господеві із радістю, перед обличчям Його підійдіте зо співом». Біблія також говорить нам, що грошові приношення є невід'ємною частиною служіння. У 95-му псалмі написано: «Дайте Господу славу імення Його, жертви приносьте і входьте в подвір'я Його. Додолу впадіть в оздобі святій, перед Господом тремтіть, перед обличчям Його уся земле». Молитва – ще одна важлива частина спільного богопоклоніння. Давид писав: «Прийдіть, поклонімося і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив». Дослідження Біблії і проповідь є необхідні в новозавітнім богослужінні. Починаючи з проповіді апостола Петра в день П'ятидесятниці, від часів протестантської реформації і до наших днів, кожне велике релігійне пробудження ґрунтувалося на біблійній проповіді. Чому? Тому що, як написано в посланні до євреїв, Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. Дехто говорить, що в церкві багато недосконалих людей. Хтось справедливо зауважив, церква – це не картинна галерея для виставки чудових християн, а школа для виховання недосконалих. Оскільки ніхто з нас не є досконалим, церква також ніколи не буде ідеальною. В одній зі своїх притч Ісус говорив, що бур'яни будуть рости з пшеницею до збору врожаю. Коли ми читаємо новозавітні послання апостола Павла, то бачимо, що перша апостольська церква мала багато серйозних проблем. І сьогодні в будь-якій церкві найчастіше можна побачити недоліки. Запам'ятайте, що недосконалість членів церкви не може зруйнувати її великого наріжного каменя самого Ісуса Христа.
Тому, побачивши в своїй церкві недосконалих людей, ми повинні перш за все дивитися на Спасителя, який здійснює служіння в небесній святині заради нас. Незважаючи на свою недосконалість, церква належить йому. Тому зосереджуйте свою увагу на Христі. Апостол Павло в посланні до Ефесян писав: Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водним купелем у слові, щоби поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Церква настільки значуща в очах Ісуса, що Він віддав за неї себе, коли помер на хресті за кожного з нас особисто і за церкву в цілому. Тому важливо бути членом церкви. Чи є ви частиною тіла Христового? Як багато справжніх церков є в Ісуса у цьому світі? У 4 розділі послання до Ефесян написано: «Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення». Оскільки у Христа є тільки одна віра, як ми можемо дізнатися, де вона? Слово Боже дає нам ключ для розуміння. Він знаходиться в посланні до римлян в 12 розділі. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоби пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Коли ви приймете рішення слідувати волі Божій, Він допоможе вам побачити, чи є те, чи інше вчення від Бога, чи це тільки людська традиція. Ключовим критерієм в пошуку істинної церкви служить те, чи вірна вона Слову Божому і чи виконує його заповіді. Істинність церкви не визначається тим, чи є вона численною і чи володіє сильною організацією, наскільки сильний і яскравий у неї керівник. Продовжуючи відкривати для себе нове, притримуйтеся того світла, яке Господь відкрив вам зі сторінок Святого Письма. Він зробить зрозумілою свою волю для вас. Пам'ятайте, зростаючий християнин – це особистість з відкритим серцем і розумом, що сприймає істину, яку Бог відкриває у своєму слові.
Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти організував свою церкву на землі. І до цієї церкви Ти запрошуєш усіх християн доброї волі. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що можемо належати до Твоєї церкви і сьогодні проповідувати Твоє святе Євангеліє. Благослови наших телеглядачів і даруй, Господи, їм щире бажання приєднатися до тіла Твого, Твоєї церкви на землі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Гей, oh. Коли тобі нема різниці, чи то на дворі день, чи ніч, і лиш собою наодинці ти розумієш, у чим річ, бо соромно тобі згадати роки минулого життя. Нема також чого чекати від завтрашнього майбуття. Коли втрачаєш ти останню мрію, коли згасає полум'ям життя, Господь дає тобі надію і відкриває сенс буття на Божої надії крила. Ти подолаєш прірву в небуття, мов на швидких міцних вітрилах, ще іншим принесеш ти каяття. О, життєві незгоди, бурне море, молитва то є човен твій, а шторм жахливий то є людське горе, що все руйнує, забирає твій спокій. Коли любові першої згасає промінь, вона маяк надії, погляд свій здійми. Коли твій човен поглина невір'я повінь, там віру ти знайдеш, до неї ти пливи. Коли втрачаєш Ти останню мрію, коли згасає полум'ям життя, Господь дає тобі надію і відкриває сенс буття. На Божої надії крилах ти подолаєш прірву в небуття, мов на швидких міцних вітрилах ще іншим принесеш ти каяття. Коли втрачаєш ти останню мрію, коли згасає полум'ям життя, Господь дає тобі надію і відкриває сенс буття. На Божої надії крилах ти подолаєш прірву небуття, мов на швидких міцних вітрилах ще іншим принесеш ти каяття.
Сьогодні Ісус запрошує вас приєднатися до Його церкви. Не відкладайте це найважливіше рішення усього вашого життя на завтра. Нехай Бог благословить вас. До побачення!